І всім привіт! Це друга частина Шлях бомжа на UKREINE MOBILE. Сьогодні ми будемо виконувати новорічні квести. Е, беремо завдання у Патріка. Тут я для себе е, швидесенько прочитав. І будемо виконувати. Получати за це гроші. Гроші, печиво. М, Так. І їдемо. Тут нам треба зараз е, у десяти магазинах двадцять чотири на сім купити любий предмет. І так, заходимо в перший магазин двадцять чотири на сім. Всі скупляйте в цьому магазині двадцять чотири на сім. Самий хороший магазин. Так, все, ми виходимо і йдемо. І зараз ми вже будемо закінчувати. Перейдемо, коли вже буду останній виконувати. Ось уже ми останній магазин заходимо. Я користався джі пі ес, щоб мені швидше було знаходити магазини. Бо так їх нереально знайти, якщо ти не... Ну як, я та знаю, ну не всі, я дуже мало знаю. В ел ес даже я відмічав, там де я ні разу не був, в тому магазині двадцять чотири на сім. Так, заходимо, купляємо любий товар. Аптечка одну гривню, це просто шок. Тепер знайте, де купляти аптечки. Так. В наступній серії я должен вступити в армію. Якщо там є лідер, я не знаю, якщо є він. Так. Ось ми вже в ел ес, біля Па-, недалеко від Патріка. Сорі за те, що в мене підлагує. Не знаю, у мене того, що нагрівся телефон, возможно, воно підлагувало, бо завжди нормально граю. Так. І ось Патрік. З-, Це я вам трохи спойлер там зробив. За те, що в наступній серії у-, устроюсь. Так, плюс тридцять тисяч. Е, Для завершення завдання вам потрібно з'їздити на склад і забрати звідти десять коробок для подарунків. Цей склад знаходиться де? Зараз подивимось. Так. Отримаємо шістдесят тисяч, три новорічних печива та три екс пі. Так, треба ж подивитись, де цей склад. Точно не в ел ес, не бачу. Ого! Він почти в Сан-Фієро. Недалеко. Так. Від'їжджаємо від Патріка. Ой-ой-ой, сильно залагало. Ну нічого. Так. Ось ми вже біля Боба. Боб його звати, кстати. Е, там мені треба було ще раз їхати в ел ес, купити йому поїсти. Я цього забув зазняти, я не засняв. Ось ми вже забираємо подарунки.
І йдемо. Так. Доволі непоганий інтер'єрчик зробили. Як на мене, гарний. Так. Відкриваємо скутер. І будемо вирушати далі. У нас вже є сто вісімдесят дев'ять тисяч. І напишіть в коментарях, яку мені ціль виконати. Я хочу, щоб якісь цілі в нас були. Так, виконали завдання. Чудово. За виконане для завершення завдання вам потрібно подарувати десять подарунків мешканцям будинків. Щоб подарувати подарунок, напишіть слово з Новим роком біля дверей зайнятого будинку. Так. І будемо відправлятись виконувати це завдання. Так, тут я увімкнув ікс два, а ні, ікс один і п'ять. Так що не дивіться, що воно так швидко. Це все ікс один і п'ять. Так. Біжимо до скутера. Уже два зібрали. А треба десять. Так. Біжимо. О, доволі вже швидко ми розвиваємося. У нас вже є за одну серію, за другу серію двісті сорок дев'ять тисяч. Клас. Так, чотири, п'ять. І їдемо далі. Всього-навсього треба записа-, написати з Новим роком. Це прикольно. За одну годину можна подарувати лише п'ять подарунків. Блін, це погано. Ну, тоді зараз ми відправимось продавати рибу з минулої серії. Так, заходимо. Риба. Продати. Так. Пишемо кількість риби. Одна тисяча получила. Продати рибу. дев'ятнадцять штук. Так. Це вже знову у мене телефон нагрівся. О, пайдечки получили. І нам нічого не дало. Хм. У нас вже є третій левел. Так. двадцять п'ять. Ну, рибалка, як на мене, вона непогана, якщо куплять лучші удочки. Я поняв, що, скоріше всього, потрібно удочки нормальні купляти, щоб рибалка була получше. Так. Уводимо ще раз. О, дві тисячі вже получше. Тут я вже перезайшов, того що невозможно робити. Ну і писати. десять кілограмів, п'ять кілограмів.
Ну, непогана прибыль. Це ми в минулій серії виконали завдання. Якраз і щоденне виконали, і обичне завдання. Так, і ось ми вже продаємо останню рибу. дві тисячі, тисяча шістсот, тисяча шістсот, дві тисячі чотириста і там ще було. Так, ось ми знову до будинків під'їхали. Пишемо з Новим роком. Ви вже віддали цей... А, вже віддавали йому подарунок. Так. шість із десяти. Багато ще надо. І тут я щось трошки не поняв. Чого так вийшло, що воно мені знову написало одну годину чекати. Хоч я вже почекав одну годину. І так, ми ось поки чекатимемо, перейдемо на риболовлю. Виконаємо одне завдання щоденне. Онлайн. Я не пойму, що з ним зробилось, що в мене воно не забралося. сто дев'яносто, двісті дев'яносто тисяч у нас вже є. І так. Я ось дивлюсь, немає. Не знаю, як воно, я його не забрав. Так, пишемо інв. В інвентарі у нас трошки вже є, печиво даже є. Нормально. А тут поки ловимо рибу, повідкриваємо кейсики. Ці кейси я получив, вписав промокод і получив кейси. Сорі, що не зазняв. Знову, як я його зазняв, тільки відео десь потерялось. Так, кейси. Головне, щоб мені віпка випала, я віпку хочу капець. Бо без віпки погано. У мене на основному аккаунті вона на три тисячі часів. Ой, на тисячу. Так. О, десять годин віп. Ой, хорошо, клас. Те, що я хотів, то мені і випало. Так. ММ, fish. Fish — це ловити рибу. Так, ловимо далі. У нас уже третій level, шість ікс пі. Ну, нормально. Так, ловимо далі рибку. Так. Ну, а що робити, коли завдання є, а ми їх не виконуємо? Треба ж виконувати якось. Так, відкрили скутер, щоб він не пропав. Ой, уже скутер дорожче стало орендувати не за п'ятдесят гривень, а за двісті п'ятдесят. Так, якби вже купити машину першу свою. І ще в нас Джамер Пас виконується сам. Ну, перший level ми получили. Ну, а там я не знаю, чи получим, чи ні. Остальні. Хотілося б получити, там непогано можна на ньому заробити. Це теж прибильно. А нам прибыль нужна.
Предлагайте, що які цілі поставити, ми поставимо. І будуть у нас цілі. Так. Донати. У нас ще донат є за риболовлю. Ось ми виконали завдання. І ось обмінюємо два донати. М, Можливо, і не треба тратити донат, а можливо і треба, не знаю. Для чого він мені? В принципі, немає. Не нужен він мені. Так, пишемо adjust. A quest. А, квест, отак. Так. Дивимося ще якісь завдання, щоб гроші давало нам. Ці гроші, гроші нам даються в банк. Так. Ось ми вже будемо на лісопилці. І працюємо на лісопилці. Виконуємо квест. Нам треба віднести двадцять п'ять дерева. Чи двадцять. Так, ось ми і односимо. Скачуйте Ukraine Mobile по ссылці в описі. Вводьте мій промокод хештег best. При реєстрації на сервері вводьте мій нікнейм Danil Best. Так, ще раз біжимо. Сама така запарна робота. Ну ні. Як на мене, це сама хужа робота, це завод. Так, ось ми вже біжимо останній раз. І будемо їхати далі, працювати. Либо ще кудись. Щас побачите. Так. Я думав, тут дерево завалиться, а я, я не знаю, чого в мене взагалі друга деревина. Я хотів дерево завалити так під кінець робочого часу. Так. Біжимо. Ще не було на чому їхати, мені прийшлось перезаходити, щоб ї- брати скутер. Так, ось ми отримали двадцять п'ять тисяч. двадцять п'ять тисяч у нас у банкові. Так. Біжимо, уволюємося з роботи. Блін, доволі непогано ми заробили тут. Так. Зараз уволимося і відправляємось далі. Так, получили ми шість тисяч дев'ятсот. І так, переходимо ми далі. Пишемо adjust, a quest. Чи A-quest, получається A-quest. Так, дивимось, що можна ще виконати. Ну, тут такі завдання не важкі. Так, зараз будемо на ікс два. Ну, я вам покажу, як працюю я тут. Я ж вам на всіх роботах показав трохи, що я працюю. Так. І їдемо. А я поки вам включу пісеньку.
Летимо на тазику, дай газику.
Братику лупить баси, шашлики, півасик на базі чекає нас. Ей, ми на тазіку, братику лупить баси, що тут думать, треба брать, живемо лиш раз. Гей, гей! Чибірі-чирі-чир-чу, па-па-ра-пу. Чибірі-чирі-чир-чу, па-па-ра-пу. Нема п'яти хвилин, братик вже їде в гаражі. Пару днів відгул не бачив, рік десь послужив. Все, що чув, що ти, як ти, слава Богу, жив. Хто би уявляв таке колись, ой, не кажи. Лади сьогодні відпочинь, переключись, бо так точно поїде дах, ось тримай ключі. Заводим тазик, летим магазик, віражі. Голяй сьогодні.
Так, у нас там швидкість дуже велика була. Так, ось ми вже підходимо далі. Заробили ми за всі п'ять рейсів вісім тисяч сімсот, орендуємо скутер. І їдемо. Так. Відправляємось далі. Їдемо ми до мерії. Так. Знову в мене тут чуть-чуть підлагує. Я не знаю, возможно, у мене графіка не настроєна, треба її настроїти, бо це дуже погано. Я не люблю ці баги чуть-чуть. Знімаємо гроші. Ті, що нам накапали за завдання. Так. Скільки в нас тут? Вже у нас триста тринадцять тисяч на руках, доволі непогано. Так, п'ятдесят тисяч заробили за два квеста. Нормально. Так, і тут ми вже виконали завдання. Знову я забув записати, як я довиконував завдання. І так. Зараз ми стаємо останнє завдання. Я їх зробив раді того, щоб кожні дві години, ось написано, получати подарунки під деревом, під ялинкою їх забирати. Так, і ось сорок тисяч. І заробили ми за увесь час двісті тридцять дев'ять тисяч за одну серію. Це дуже гарно. Непоганий результат. О, і ще один донат. Ну, не двісті тридцять дев'ять тисяч, а двісті сорок три тисячі ми заробили. Ну, доволі непогано, як на мене. Так, біжимо ми далі до машини. І ось ми на фоні такого Мерседеса непоганого завершуємо відеоролик. Зараз дивимось, що ми... Зараз ми, виходить, заробили ми двісті тридцять сорок три тисячі. І третій уровень як був у нас, так і є.
Ні, ми в цій серії один уровень да апнули. Так, кейсів у нас немає. Промокод BEST получим через двадцять хвилин. Це добре, ну це вже в наступній серії. І так, всім до зустрічі в новій серії.